І що? Ну тут донизу ці чогось, чи сорт такий, що вони донизу взагалі трошки попропадали, пропропадали. Може, хоч якусь одну-дві помідорки зберу. Такі бачу, такі великі, напевно, що тако, е, три помідори б на кілограм би було. Ну, то нічого. Позаростало, як усе, капець. І от такі квіточки, ай на-на, які квіточки. Так, що це? Це зізіфуса. Вона теж буде пересаджуватися. Петрушка на насіння. Це капустина сама собі насіялася. Так, тут джунглі в нас. Що тут у нас? Так, фасоля, кукуруза. Ой, а бур'ян який. Капець. Бур'яну скільки. Ну, зато бур'ян гарний. Щоб була якась коза чи корова, то хоч було комусь би попастись. Кукурузка. Так. Там перчинка була. Кущик. Не знаю, що там буде. Картопля. То в нас там кукуруза. І там за кукурудзою теж помідори, але бачу, що чорні. За кукурузою бачу чорні стовпчики помідор. Ну, нічого. О, перчинка ще має бути. Ще й буде перчинка, ще й дві попадали маленькі. І щось, казі, покинула нас, покинула. Ну, щось, як ми трохи захворіли, мусили виздоравлювати, а тоді їхати. Ну, ніхто ж не планує захворіти. І ніхто не хоче хворіти, але так вийшло. О, там вони огірки є. Попереростали трохи, але нічого. Вони свої, вони самі смачні, бо вони свої. Чорнобривці зато гарні. Чорнобривці гарні, ці всі почорніли. Ну, я так і знала, що так і буде. Ну, нічого. Вже так вийшло. Трохи щось все одно є, щось трохи зберу. Огірки навіть, типу, ще щось може будуть. Що, Гіруся? Ти теж заскучала за дачею, да? Кажи, ну а щось, звісно, заскучала. Три тижні не було.
Зараз щось трохи позбираю. Щось трохи позбираю. Тут теж морква, ще петрушка, і квітки, і бур'ян. О, геркінка. Треба бутони пообривати всі, покропити. Ну і що, треба працювати? Ірусечка. Ну і що, будемо працювати? Будемо працювати.